Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Отже, автівки, які до нас приїхали з Європи. А саме, в першу чергу, Opel Crossland. Машинка чистий 19 рік, це є 1,5 дизель, 80, перепрошую, 96 кВт, монопривід, тобто передній привід. Ось така лялечка. І дуже класна ціна. Зараз покажу цей автомобіль. Так, два ключика в нас, друзі. Ось така машинка, автомат Aisin, 200 тисяч пробігу, мертві зони. Ну, коротше, тримання в смузі. Позаду теж досить і досить багато місця. Вмісткий багажник, досить стильний дизайн такий, знаєте, щось якоби інсігнія. Ціна 16 тисяч 400 доларів. Приїхали, побачили, купили. Дуже і дуже класний автомобіль, все в рідній фарбі. Туманки, передні, задні парктроніки. Мега і мега класний автомобіль. До речі, досить такий суттєвий конкурент Peugeot 3008. Наступна автівка в нас Mercedes GLC. Це в нас кінець 2020 року, модельний 21, 2.0 дизель, 180 кВт. Тобто 245 кінських сил. Ми її вже затонували, зробили сертифікат відповідності. Машинка готова до постановки. Дев'ятиступка 9G-Tronic, автоматична коробка передач, 166 тисяч пробігу. Машинка, приїхали, побачили, купили. Чорна стеля, є амбієнт підсвіточка. Все, як кажуть, дорого багато. Мерседес, друзі, є Мерседес. Ось така LED щиток, до речі, дуже рідкісна опція в цьому автомобілі. Але, друзі, ціна 38 тисяч доларів, і ця ластівка може бути ваша. Наступний електромобіль. Це в нас Audi e-tron, чистий 2021 рік, 95-ка, тобто 55-ка, як позаду пише завжди. Запас ходу до 400 км, два комплекти резини, матрична оптика, заводське тонування, датчики 360, камера заднього огляду, все дорого багато. Друзі, пробіг величенький, але машинка, як кажуть, не за всі гроші світу. Ось така лялечка, панорамний дах, амбієнт підсвіточка зі зміною можливістю зміняти кольора. Та, друзі, багато-багато іншого. Два ключика. Ось так все, друзі, виглядає. 155 пробігу. І, друзі, ціна. Ціна цієї ластівки складає Саме 29 тисяч 800 доларів. Все в рідній фарбі, як кажуть, без зауважень. Дуже-дуже класний автомобіль. Зараз перейду, ще так покажу. Так, ось таке ще з правого боку. Ну, дуже і дуже все достойно, направду кажучи. Так, наступний автомобіль, друзі. Наступний, це в нас Шкода Октавія. 2020 рік, 2.0, DSG, автомат, все в рідній фарбі. Титанові диски, бачите. Машинка на девайсах. Ось така лялечка. Топова передня оптика, топова задня, заводське тонування. Все це, друзі, є в цьому автомобілі. 220 тисяч, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, дистронік. Так, ось це все так виглядає. Клімат. Друзі, ціна цієї автівки, значить, складає 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів, і ця ластівка може бути ваша. Це, до речі, такий досить народний автомобіль. І дуже багато людей мріють про таку автівку. Стильний, хороший, економічний автомобіль. 2.0, 110 кВт. Також, друзі, ще один електромобіль тільки заїхав, а саме вчора, сьогодні розмитнився, і сьогодні він вже в нас на нашому сайті і на нашому відео. Це є чистий 2019 рік, Full LED, перед-зад, антиблік, все в рідній фарбі, розеточка для швидкої зарядки. Так, зараз покажу. 14 800 ціна, LED щиток. Тут у нас обігріви, підігріви. Все це, друзі, є. Стан нового авто. 99 тисяч пробігу. Так, ось така лялечка. Друзі, 14 800. Приїхали, побачили, купили. Два Іоніка, друзі. Все в рідній фарбі, все 19 роки. Оцей 117 тисяч пробігу, 13 500 його вартість, 28 кВт батареї. До речі, сох в Hyundai він практично 100%, втрат немає. А отже, запас ходу. Всі вказують 200 км, но мій товариш користується таким автомобілем, їздить, використовує в системі таксі. А отже, літом вистачає до 270 км. А це, друзі, прямий конкурент ось таких гольфіків. А отже, дуже класна комплектація. 13 500, 117 тисяч. Цей у нас трошки дешевший, але більший пробіг, 130 Одна тисяча пробігу, 13150. Дуже і дуже цікаві автомобілі. Давайте я вам покажу, як що до чого. До речі, стан нового авто. Стеклопідйомники, електродзеркала. Тут у нас все є дорого багато, кліматронік, обігріви, підігріви. Це все, друзі, є. Стан нового автомобіля. Дуже цікаво це двойне таке скло. Так, ось як виглядає багажне відділення. Камера заднього огляду, друзі. Так само і тут у нас камера заднього огляду. Що тут скажеш? Нові автівки, друзі, нові автівки, незважаючи на такий величенький пробіг. Класні автомобілі, мають таке якби підтонування, антиблікове ДХО, передні, задні парктроніки. Друзі, досить і досить цікаві автівки. М'які, проїхався я мега і мега задоволений цими електромобілями. Вартує спробувати і вам. Отже, друзі, електромобілі в нас на нашій стояночці. Айдішка. Також у нас є Спортбек 21 рік. Кона, друзі, це вже продана. У нас є ще також ось Opel Ampera, вона задаткована. Дизельні автівки. Саме у нас Passat, цей Passat бензиновий, тут у нас Шкоди Октавії. Ну і, звичайно, вишенька на торті, це в нас, друзі, ось така РС-ка. Дуже і дуже класно. Заходимо на наш сайт autotrade.cars.ua. На цьому сайті ми знаходимо автівки нашої мрії. Тому запрошую, ми знаходимося в Великому Дорошеві, це біля Львова. Приїхали, побачили, купили. Наш девіз, друзі: чесні автомобілі від чесного продавця. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Всім удачі, всім па-па.